Шляхом скопіювання техніки. Будь ласка, скопіюйте.
Дивіться, ну.
2000, конечно, надо собрать.
В ході документування даної організованої групи оперативниками та слідчими було отримано інформацію, що група діє на території ОТГ. У ході документування даного злочину співробітниками поліції було проведено 13 санкціонованих обшуків. Під час обшуків було знайдено необхідні оригінали документів та направлено їх на відповідні експертизи. Кричущим фактом є те, що діючий голова ОТГ земельні ділянки, які були протиправно вилучені із земель комунальної та державної форми власності, оформляв на своїх підставних осіб, друзів та родичів. Станом на теперішній час всім членам даної організованої групи оголошено про підозру за статтею 364 Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем». Земельні ділянки, які були протиправно вилучені із земель державної форми власності, земель лісового фонду, були передані підставним особам, які мають пряме та безпосереднє відношення до теперішнього керівника ОТГ. Слідство триває.